Проблема блондинки. Я позичила в тебе сто гривень, але коли йшла до магазину, загубила їх. Потім зустріла подругу. Взяла в неї п'ятдесят гривень, купила дві шоколадки за десять гривень. У мене залишилось тридцять гривень, я їх віддала тобі. Отже, я залишилась винна сімдесят і подрузі п'ятдесят, разом сто двадцять. Плюс я маю дві шоколадки, загалом сто сорок, де десять гривень. Зустрічаються двоє друзів, один неодружений, другий одружений. Другий питає: ти чому не одружишся? Жінку шукаю трифазну. А це ще як? Щоби в гостях була красуня, на кухні хазяйка, а в ліжку повія. За декотрий час зустрічаються. Ну що, знайшов трифазну жінку? Та знайшов, тільки в неї зсув по фазі. Вона в ліжку хазяйка, на кухні красуня, а в гостях повія. Вовочка звертається до сусідки білявки. Тьотя Соня, навіщо ваш Яша ходить у музичну школу? Він же зовсім не має слуху. Дурню! Яша ходить туди не слухати, Яша ходить туди грати. Чула, ти вийшла заміж? Ну і як чоловік красень? Та ні. Він що, багато заробляє? Не дуже. Значить, у ліжку? Та ні, нічого особливого. То що ж ти в ньому знайшла? Він не грає в танчики. Ох, щаслива. Я маю для вас пару. Із доброї родини. А як вона виглядає? Красуня, просто красуня. Багата. З нею дають величезний посаг. То що, вона зовсім не має вад? Є одна, маленька, вона трошки вагітна. Друг запитує друга. Що сталося з Петром? Чому він не ходить на риболовлю? Він одружився на тій дівчині, пригадуєш, яку він витяг із річки, коли вона потопала. Ага, а на риболовлю він чому не ходить? То він тепер води боїться. На прийом до лікаря заходить маленька дівчинка, похмура така. Лікар, мило усміхаючись, запитує. Дівчинко, а що тебе болить? Маленька дівчинка, понуро. Живіт. Лікар усе тим таки ласкавим голосом і з тією ж усмішкою. А як ти какаєш? Кашкою, горошком, ковбаскою? Маленька дівчинка ще понуріше. Гімном. Розмовляють дві блондинки. Одна каже до іншої. Учора була в гостях, пробувала нову горілку. І як? Ой, краще й не питай. Труси як рукою зняло. Доцю, ну чому ти не хочеш за нього заміж? Ма, ну він же рудий. Батько з дивану. Та це дрібниця, рік життя з тобою, і він посивіє.